Доброго дня! Сьогодні в вашій увазі представлений такий музичний центр Sony XO-700W. W. Ось така модель. В наявності з інструкцією рідною заводською, і навіть в комплекті я поставлю чек про придбання в 86-му році. Тобто, самі розумієте, в такому нормальному стані на свої роки. Я думаю, що, бачите, поролон посипався в колонці. Покажу другу, там більше. В такому стані вона. З рідною рекламацією про CD програвач. Теж в комплекті. <clears throat> Як працює? Програвач платівок працює, тюнер працює, касетники щось не дуже. Все зараз продемонструю по можливості. Звук працює, колонки обидві працюють. Починаємо з програвача. А покажу ще, в якому стані голочка, звісно. Піднімається, все чики-пуки. Фокус. Головка ще рідна, Sony. Заводська. Накриваємо, запускаємо. Фокус. Якісь такі звуки присутні. Це грає платівка. Отака. Electric Light Orchestra. Secret Messages. Регулятор в такому стані. Ну, самі розумієте, з 86-го року все-таки. Я думаю, що профілактику цьому апарату ніхто не проводив. Добре грає, все, закінчили з програвачем.
Відводиться, стає сам. Далі тюнер. Тюнер от в такому стані працює. Я знаходжусь в підвалі, тому прийом не особо сильний, але я з куска шнурка підключив там на вихід антени, типа, і от він такий має прийом. Не пробував, чесно, ставити нормальну антенну і не пробував виходити на кращий прийом, тому грає так. Я думаю, що з ним теж нема нюансів, нема проблем. Ось так. Далі йдемо на AUX. Думаю, що робочий, не перевіряв. Йдемо на касети. Маю таку касету. Зараз покажу, попробую. Спочатку включу без. Головка така в такому стані. Касетник в такому стані. Перший, другий. Чути звук. Моторчик не крутиться. Тут не крутиться. Пробую з касетою. Не крутиться. Другу деку. Не крутиться. Скоріше за все, що пасіки, самі розумієте. Багато років пройшло. І все. Покажу, що зовнішній стан. На цьому закінчується відео про такий цікавий музичний центр. Колонки рідні від цього музичного центру. Програвач знімається окремо. Спочатку думав, що це суцільний, але ні. Програвач знімається окремо.
Поролон посипався перед динаміком. Можна побачити, що підвіс цілий. Для ідеального звучання, ідеального стану потрібно провести, звичайно, профілактику для такої старої апаратури. Шильдики, все на місці, по-моєму. Шнури рідні від колонок. Все. Дякую за увагу, дякую за перегляд.